Вітаю, друзі! До вашої уваги відеоінструкція по збірці стола Крамос з двома шухлядами. В наборі ви отримуєте повний комплект стола, всі його деталі необхідні та фурнітуру для його зборки. Вона включає в себе всі необхідні гвинти, шайби та ключики для зборки столу. Також можете використовувати власний інструмент для поліпшення зручності зборки. Першим етапом зборки буде наживлення гвинтів в боковині стола. Наживляємо на два-три оберти, по чотири гвинти в кожну боковину. Дожимати будемо їх після того, як боковина стане на своє місце і вкладуться шайби. Якщо у вас стіл з двома шухлядами, то направляюча шухляди слугує вам рівнем для встановлення боковини, і вам не треба турбуватися про зазор між боковиною та стільницею. Тож вкладаємо шайби, як показано на відео, потім ключиком або вашим власним інструментом затягуємо гвинти до кінця. Наступним кроком буде встановлення перемички. Після того, як ви встановили обидві боковини, перемичка встановлюється на шканти, які сухі, без клею. Вони просто вставляються на свої місця. Потім затягуємо гвинтами з кожного боку по одному. Тут уже використовуємо гвинт з пласкою голівкою під шестигранник номер чотири. Наступний крок буде встановлення центральної направляючої для шухляд. Тут бажано не зажимати до кінця гвинти для подальшого регулювання механізмів шухляд, щоб вони працювали як треба. Останнім штрихом в зборці основного каркасу столу це буде встановлення стіночки на три гвинти з широкою шляпкою під шестигранник номер чотири. Затягуємо до кінця і контролюємо зазор між сторонами, щоб зазор був однаковий з кожного боку. Шухляди встановлюються наступним чином. На кожній з направляйок є отакий от важіль, які нажимаються в різні сторони, один вниз, один вгору. Припасовуємо їх до кареток і заштовхуємо шухляду на місце. Повторюємо рух шухляди декілька разів, переконуємося в правильності роботи доводчика. Також може статися наступний варіант, що шухляда у вас зачиняється або туго, або не спрацьовує доводчик. Тож ми повертаємося до кроку встановлення направляючої центральної, послабляємо гвинти, коригуємо її положення і перевіряємо наново механізм. Добиваємося стабільної роботи і затягуємо гвинти. На цьому все. До нових зустрічей, користуйтесь нашими меблями з задоволенням.